Та й взагалі ми завжди робимо все, що знаємо. Тобто оці всі розмови, так іди змінюй своє життя. І, а, і ти така, та я б, блін, рада, та я би за, да я от прям зараз, тільки хрен його знає як. Що треба робити? Куди бігти? Що дізнавати? Що? Як? Мої хороші, це адекватно. Того, що роби, жити інакше, ніж ти зараз живеш, це неможливо без а, створення нової програми. Твоєму мозку треба знати, треба певний алгоритм дій. Цей алгоритм дій має записатись в нейронах. Тобто, е, так от ми змінюємо звички. От, наприклад, як може виглядати твоє нове життя? Ти маєш робити якісь, мабуть, щось по-новому. Наприклад, ти постійно мила посуд, готувала їсти кожен божий день, там сорок років свого життя, ну, образно. І тебе це понятно, що ти там, я думаю, згоріла вщент. То що можна змінити? Припинити готувати так часто, наприклад, замінити е, їжу, е, яку готуєте ви, на ту, що вже хтось приготував. Ви поняли, да? Там е, е, з посудом так само. <coughs> Тобто, якщо ви живете не сама, можна домовлятися і делегувати якісь дні, або вечері, або там чогось, да, тому хто. Але для того, щоб це все зробити, це ж не просто геть. Тобто та людина, яка вже так живе, вона крутить у віска тому, хто там пашить на свою родину, тільки домашненьке. Ні, ну, тобто вона падає біля тої пліти, ніхто нафіг не цінує те, що вона робить домашненьке. Всі вже звикли, це нормально. Тобто мама, служанка, раба, там все, мама ще, і просто вона сама там квохчить, і вона навіть ніколи не просить допомогу, та хто тобі доктор? Розумієте? І оці жінки, які так не живуть, вони геть не розуміють ті, хто живе навпаки. Так само, як ті, що домашненьке, як ще чоловіку вечерю не накрити, або як це е, не обслуговувати його зранку, його зранку до ночі. Ні, це неправильно. І ви дивіться, це просто все ваші програми. І це не тому, що людина щось вибрала, бо вона така красотка. Ні, це в неї такі програми. І от якщо ви хочете щось змінювати, починати потрібно з мислення, з мислення, з мислення, з нейронних структур. І реально за півроку, рік змінити своє життя. Реально, реально, мені повірте. Я знаю, я допомагаю людям програмувати їх мозок вже багато років. І в мене є купу відгуків. І дівчатка, які працюють, і працюють, і працюють. Тож.